Усім вам вечір в хату. І так, я не, да, не так давно робив відео по як її там, Кейлія. Це парна героїня. І якщо ми подивимось її скіли, то гляньте, Атур, тобто вона з ним лише лікується. І от зараз ми і розберемо її, так сказати, чоловіка, брата, товариша, чи хто він їй є. Ну, такий от герой. Герой на такий, скажімо, ну, дуже-дуже, якщо чесно, противний. Я колись його дуже-дуже давно зустрічав на арені. І, ну, видать, хтось явно від нього фанатів. Було в нього, по-моєму, сто сорок тисяч сили. Душа була шестизіркова, а душа дуже підвищує стати. Коротше, я і раді прикола його пробував убити тричі. Не, він невбиваємий був. Ну, Бог з ним. Коротше, давайте роздивимось нашого героя. Він герой здоров'я, а б'є він від захисту. Тому нам потрібен захист. Та, дивіться, здоров'я у нас багато на ньому. Майже двадцять тисяч без копійки. Атака нам не потрібна зовсім. Бачите? Ой. А от захисту якраз у нього, як для героя захисту, мало. А б'є він від нього. Тобто це ви повинні враховувати. Ну і тут у нас ще є оцінки, ну, на них я срав велику купу. Швидкість середня і далі все по мінімуму. І тут далі по навичкам саме-саме цікаве, у нього дві пасивки. Одна пасивка – пильний союзник. Імунітет до оглушення, замороження і сну. Але доступно, коли лише в команді є Кейлія, тобто його напарниця. Хто вона йому, спитайте у розрабів. І інша пасивка. Але тут у нас уже, якщо тут просто, то тут у нас К Д два Але лише одну книгу ви вкидуєте, і кожного ходу, тобто адреналін, лікується на п'ятнадцять відсотків від власного максимального здоров'я та накладає на себе контратаку на два ходи, якщо зазнає критичного удару. І по поводу критичного удару. Е, моби не дуже часто б'ють критичним ударом. А от люди на аренах, там все, всім же ж всі блогери розказують, що критичний шанс повинен бути сто відсотків, щоб завжди він критував герой. І от якраз це нам і треба цьому герою. Тобто він лікується і ще й накладає на себе контратаку. Йдемо далі. Озвірілість. Атакує навмання двічі. Кожен удар має п'ятдесят відсотків шанс, а з книжками сімдесят п'ять, не сто, майте це на увазі, накласти провокацію на один хід. ка де чотири, апається шкода і ка де до трьох. Шкода залежить від захисту, як я вже казав. Ну, також непоганий навичок. І основна атака — буремний стрибок. Атакує одного ворога. п'ятдесят відсотків шанс книжками і апається шкода. Накласти провокацію. Замітьте, провокація і провокація. Дві провокації, ну, з двох скілів. Короче, тут у нас контратака, там провокація. Короче, весь він такий. Ну, герой стрьомний, кажу чесно, блін, якщо мощний, хрен уб'єш. п'ятдесят відсотків шанс накласти провокацію на хід. Як я вже казав. Ну, якщо ви його викачали, ви його точно не пошкодуєте, що викачали. І не будемо дивитися оцю всю гадость, а просто куди-небудь з ним підемо. Е, наразі лише перевірю, чи він у мене готовий, чи я тут як кончена мразота непідготовленого героя вам вирішив показувати. Та щоб не затягувати тоді відео, то краще його зупинимо зараз. Ось наш Атур. Ну, так, тут будто все. Єдине, що це не доточено, ну то не, не наскільки вже глобально. Е, так, е, книжки. І зараз дар подумаю, який змінити. Ну, тут провокація. Ну, провокація, конечно, да, він реально топовий в этом плані. Десь тут у нас Ні, того нема. Ладно, почекаємо, поки нема що ставить. Ну, таланти у мене є, да? Да. В принципі, не такі ідеальні. Їх би змінити. І, в принципі, да. На що, мабуть, ми і зробимо. Зробимо його більше живучим. В принципі, щоб він бив більше. Так. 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 У нас хватить, да? Да. Тут що тут у мене? Ну, в принципі, його можна, якщо тут, то зробити більш дамажним варіант. Отакий от варіант. Тут даємо йому отакий. Отакий от варіант талантів. Ну, зараз оце буде нормік. Вполне нормік, хоча і тушка не докачана. Ну, нічого. Значить, якщо ви його викачали, я ж кажу, ви ні разу, ні разу не пошкодуєте. Герой дуже-дуже прикольний. Ну і він, я ж кажу, якщо ви ним упоритесь реально, то він вам покаже просто чудеса. Але він, звісно, він не, не для того він, щоб качати корм. В нього немає масухи, і він б'є хоч і не так і слабо, але не так і швидко він буде вам проходити, то кампанію, звісно, я б не рекомендував ним бігати. Ну і він у мене бігав, отак от качався, чисто поки став шістдесятий, все. А так, ну, це просто, знаєте, мені просто не вистачає ніколи тих нещасних срібла, щоб його я, я лише в самих крайніх варіантах заливаю з саніною героя, ну, якщо треба зовсім під, під, підняти левела. І це я роблю або не, ну, типа, от Одіну я заливав, тому що е, я помер би від старості, мабуть, швидше, чим він би. Ну, не, він не наскільки бойовий, тобто, да, він б'є сильно, але не, не для компанії він. Отакі от герої. Ну, от дивіться, тобто він вполне нормально з цим справляється і, в общем, гляньте, скільки він нахилився. Також ми можемо, ну, в принципі, можна набагато де піти, ну, в даному случаї пофігу. Ну, якби при його, так сказати, характеристиках він може, ну, от візьмемо, наприклад, чи передамажить він цигана. Циган у нас дуже гарно дамажить. Але, звісно, цигана він не передамажить, бо це герой атаки. А це, ну, він, він хоч і хороший, гляньте, бачите, контратака включилась. Тому що його, гляньте, атаку, атакує він не дуже сильно. Але він, я ж кажу, він невбиваємий, він, якщо його гарно одягти, я ж кажу, за, заморочиться з ним, то це буде пісець. Я, ну, я в свій час не зміг його вбити, ну там був взагалі він кончений. Чи сто сорок, чи, чи сто п'ятдесят тисяч сили, то, бачите, ну, дамажив він як таково не дуже сильно. Але так як, ну, зате я ж кажу, він на арені він хороший, але надо, надо гарно одягти, дуже гарно і, ну, дійсно, щоб воно було все по-людськи, таланти влить там, наприклад, і, і не тільки таланти, це так воно. Бачите, знову контратака. Раз, да, по, ну, якби з одної сторони він мало б'є. Ну, не також, я ж кажу, як атакери, а з іншої він просто, він, він задалбує просто охренительно. Я помню, десь їх два стояло, блін, на сложці этой ракової, чи, чи десь. І там десь етажі сімдесяті, чи якісь, єпона мать. Ох, вони мене вампірили, блін, мою, мою нещасну душу крові випили. Скільки, що мені аж хреново стало, блін, поки я їх пройшов. Їх там два в місці стоїть, це просто, блін. Чи таємна кімната в сложці, ну щось, щось, коротше, щось там було.
Ну, там жесть, я ж кажу, я, наприклад, ну... Також ви ж самі розумієте, якщо ви випала на, на нього душа, ну знову контратака. Раз, да, помалу. Ну, я просто впевнений на тисячу відсотків, що навіть це просто, що я, я качаю от эти, ну, по чуть-чуть, як їх там, ну, таланти. От я, я вам даю, даю мільйон гарантій, що він без усіх оцих циганів, миганів, да, довго, але він їх пройде, нефіг делать, от Мінотавра в соло, а, аж бігом. Да, от, ну, єдине, що це буде довго, тому що, в принципі, б'є він не сильно. Але він, ну, просто невбиваємий. От і все. Особливо, я ж кажу, якщо ви візьмете точнете шмот хорошо, візьмете йому критичний шанс сто відсотків, піднімете йому критичну шкоду. Також можете баночками заточити, не можете, а обов'язково заточнуть баночками весь шмот по максимуму. На, ну, на всі зірки. Поставити нормальні гліфи. Він просто буде імбой. От я вам просто кажу, як є. Він і так непоганий герой, зовсім непоганий, я ж кажу, що я колись, ну от, блін, кого ж я, блін, даже не пам'ятаю. Ще команда була теж там, ну це просто пісець. А, вспомнив. Він був Атур і скелет легендарний. І, по-моєму, мавпа. Ну це, знаєте як, це називається просто нереальне. Ну, таке вбить, в моєму порозумінні, зовсім нереально. Мавпа та падлюка, вона сама оживає. Плюс скелет бере весь урон же ж на себе. І цей Атур, він, ну, зовсім, ну, невбиваємий. То, за що я вам і говорю. Ну, дивіться, значить, звісно, я не, не передамажив. А ні, ніфіга. Я передамажив навіть Фенакса, тобто цигана. Ну, бачите. Ну і давайте, то есть, що, що тут він може ще зробити? Він може ходити вам і на голема, і на дракона, і на фарби, і навіть, в принципі, як гарно одягнете на стража. Але треба не забувати, що у нас все-таки при всім коханні до нього, він має свою фарбу, він чер... синій, то на червоних він імбой не буде. Також можете його ставити і на диявола, і на сьогуна. Ну, в принципі, він дуже-дуже універсальний герой. Тому що, що він, я ж кажу, фракцій та запросто він сюди заходить. Арена, я вже перечислив вам варіанти, як ви його можете використати, що на цій арені, що на цій. Він, в принципі, все ж таки, знову ж таки, повторюсь, в п'ятий чи в який раз, все залежить, як ви його одягли. Кланбоси, ну, хіба що на Химеру попробувати його, але, чесно, я ще не пробував. Ну, зараз пробувати не буду. На судну вежу аж на бігом він піде і на звичайну, і на складну, і на таємні їхні кімнати. І якраз ось дивіться, в мене тут ось зібралось варіант, що вирішив його і зробити відос по ньому. Тут от якраз така блатна кампанія буде у мене. Доволі непогана. Якраз тут боси, моси і наш ось Атур. Так, і, кстати, хотів этот. Ой, це, наверное, дар. Я даже не знаю. Дар йому, мабуть, надо інший поставити. Учитывая, що в мене там зі щитом, поставити йому отак, щоб він ще дужче лікувався. Отак от. Ну, так, ми його з вами поставили. Так, кого ми ще сюди ставимо? Тут у нас два боси. Ставимо так. І, мабуть, ставимо так. Тобто без хіла. Пробуємо. Я їх ще цей раз не проходив. І давайте, мабуть, когось одного лупить, щоб, ну, в смысле, щоб воно. Хоча, може, воно й уб'ється дракон бистріше, чим той. Ну да. Щось він, скажімо так.
От мало опору і Тор отримує на горіхи. Там ми їх зараз, звісно, вб'ємо. Вон ми його вже відкрили. Але вона вон побігла цього бить. Ну фіг з ним. Недовго мучилась старушка в високовольтних проводах. Бачите, в нього тут і контратака висить, і все, все як треба, коротше. Скажімо так. От і він лупе. Ще й не добили. Ну, доб'ємо. Ну, ви бачите самі, що то есть тут чотириста. Атур, на жаль, тут себе не показав супер добре. Так, захист плоский нафіг. Тут вообще стати галімі. Тут, тут все. Просто зашибись, хоч тапки дали. Ну і синьку я продаю. От так от. Ну, він, він, він гарний універсальний герой. Я ж кажу, можете його взяти, поставити зі скелетом і офігієте, але одягніть нормально. Отакий у мене Атур.
Значить, одягнув я його, дивіться, щоб він тут себе хілив. Ну, додатково. Але, бачите, ще гліфів у мене не вистачає. Де тут навіть не в гліфах, а більше, мабуть, в сріблі. Діло срібла немає зовсім, реально. Тут, дивіться, критичний шанс. Доволі непогано з опором. Ну, ви бачите самі. Тут у нас все норм, опір, точність і тапки на здоров'я. Тобто тут крит шанс, тут захист здоров'я, але, на жаль, плоскуватий этот стат. Ну, зате тут, ви бачите, все рівно, все гарно. Ну, на жаль, біжутерія у нас тут в дупі. Буду міняти на щось інше. Ну, по крайней мере, кільце треба точно замінити. Ну, такий от варіант. Як я казав, ну, тут, во-первых, реліквія. Реліквія є гарна на контратаку, але зараз у мене її немає. Тобто, ну, тут. Ну, але хочете, поставте, наприклад, любу, яку ви захочете, ну, поставити. Йому потрібно і точність, і швидкість, і опір, і захист, і здоров'я. Ну, в принципі, такий можна поставити. Заповнює, заповнює шкалу ходу власника на десять відсотків, коли він накладає на ворогів оглушення, сон, страх, замороження, провокацію, а у нас все на провокацію. Ну, тобто один раз на хід. Ну, якщо точності зовсім там, ну, туго, це ні. Ну, тут якщо і ставить, то це оцю саму, ну, із тих, що в мене є. Як я вже казав, тут книжки є, дар я поставив і таланти ось отакі, вони більш бойові. І я ж кажу, якщо ви ним упоритесь, то ви зможете з нього зробити люту імбу. В принципі, не вбиваємо. Ну і він у мене наразі плюс два. Отакий у мене Атур. Ну, такий от доволі таки, я думаю, що я все, все, що міг, все, що хотів, розповів за нього. На цьому, мабуть, все. Якщо відео було вам корисне або цікаве, поставте йому вподобайку та підпишіться на мій канал. Ну і також буду вдячний за те, якщо ви допоможете мені погасити сраний борг перед налоговою. Вони, звісно, сволочі, но Буду вдячний за фінансову підтримку. Якщо надумаєте, то посилання на мою картку банківську під кожним відео в закріпленому повідомленні. Все, всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Всім пока, всім до зустрічі.